Червоні маки на лугах, у полі, в лісі біля річки, немов усмішка на устах, любов'ю віє від палітри, відлуння грізної війни, відбиток вічної розлуки, тендітні лагідні квітки, та скільки в кольорі спокуси.
Восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги. Це дата, коли ми вшановуємо перемогу над нацизмом, пам'ять про загиблих і всіх жертв Другої світової війни. Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що споткнулись об кулі, живі.
Друга світова розпочалася для України нападом нацистської Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і бомбардуванням німецької військової авіації Львова та інших наших міст. А з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого, після вторгнення військ Німеччини та її союзників на територію ес ер ес ер, Україна стала ареною запеклих бойових дій. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни, їх життя, їх помисли високі, котрим не судилося розцвісти, закликають мир ясний спокій, як зіницю ока, берегти.
Друга світова війна стала найкривавішою та найжорстокішою в історії людства. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Українці воювали на боці антигітлерівської коаліції у складі Червоної армії, армії західних союзників та підпільних рухів опору та здійснили значний внесок у перемогу над нацизмом.
Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Понад вісім мільйонів українців загинуло, три мільйони воїнів та п'ять мільйонів цивільних.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг в диму село.
Хто б міг подумати, що у двадцять першому столітті мирне населення нашої країни знову прокинеться від вибухів і пострілів, сирен та повідомлень про те, що розпочалася війна. Саме таким для більшості українців став ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Росія завдала ракетні удари по багатьох містах України. Ця війна написала на сторінках історії сумні написи: Буча, Ірпінь, Гостомель, Харків та інші міста, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Мирні міста, європейські, цивілізовані, сучасні та комфортні для життя. Зараз вони зруйновані. Сьогодні ціною власного життя українці знову захищають свій дім, відстоюють своє право на життя і свободу. Перемогли тоді, переможемо і зараз.
Офіційним символом святкування Дня пам'яті і перемоги є квітка червоного маку. восьмого та дев'ятого травня весь світ прикрашає свій одяг маленькою квіточкою маку, показуючи, що пам'ять про ті страшні події ще жива, що гордість за подвиги жевріє в наших очах, а біль втрати досі опалює серця. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Червоні маки серця ще, болючий спогад про минуле.